Діва Богородице, Пресвятая Мати, дозволь мені у цю годину молитву читати. Глянь, Свята Марія, на нашу країну. Від заходу до сходу скрізь хрести біліють. Українська лється кров'ю, роками без спину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти вдови батька виглядають. Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Боже, мати, і сина попроси. Хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителько святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним сином нам допомагати. Амінь.
Були по хрещеному краю, були то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земля святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калино братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино, нехай суцвіття тобі дарує червона калина на яснії зорі, на тихії води, на віки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна.